Далі доповідь Бесклінська, Серенкова і Шутенко «Використання системи Moodle під час вивчення математичних дисциплін».
Ну, ми представляємо Київський національний лінгвістичний університет, але мова йде про викладання математичних дисциплін. Ну, оскільки у нас є три спеціальності, в яких використовується тим чи іншим чином математика, основні такі спеціальності — це маркетинг і спеціальність менеджмент. Була ще така спеціальність, як прикладна лінгвістика, де було багато математики, але залишається тільки третій, четвертий курс, які вже нас скоро покинуть, і залишаються тільки оці дві спеціальності. Ну, у мене є дві чудові студентки, які допомагають наповнювати курс з математики, тому я їм дуже вдячна, і вони сьогодні тут присутні теж. Значить, мова йде про те, що зараз молодь наша звикла сприймати інформацію такими кліповими частинками. Ну, це нас привчило вже і телебачення, яке видає нам інформацію, наприклад, новини, там перед новинами короткий зміст новин. І цей глобальний потік інформації постійно оновлюється, і це сприяє тому, що студент теж сприймає інформацію якимись невеликими порціями. Ну, змушені підстраюватись під те, що є. Тому, якщо взяти, наприклад, студентів, то їм зараз легше побачити щось, чим взяти і прочитати якийсь підручник. Ну, для того, щоб якимось чином підлагодитись під наших студентів, щоб вони могли сприяти цю інформацію, ну, на прикладі дисципліни теорії ймовірності я покажу, як ми наповнюємо наш курс. Значить, ну, є така частина, яка обов'язкова, яка відповідає тому підручнику, який у нас є. У нас є підручник, свій підручник з теорії ймовірності, і він створений таким чином, що кожна тема поділяється на такі невеличкі блоки. Є, скажімо, теорія, невеликий блок, є типові приклади, які розглядаються, є питання, які вони повинні на наступне заняття дати відповіді на це питання. Є вправи, які вони виконують, є завдання. Ці завдання можуть бути або просто як завдання, в деяких темах ці завдання зроблені саме за допомогою системи Moodle, ну і є тести. А от та інша частина, яка додається, це вже інтернет-ресурси, які можна використовувати. Тому є така проблема, що якимось чином треба урівноважити оці дві частини. Тобто та частина, яка відповідає за оце сприйняття у вигляді кліпу, і та частина, яка відповідає за понятійне мислення наших студентів. Ну, що робити? Ну, спочатку треба якимось чином привчити їх брати підручники в бібліотеці, щоб вони могли вивчати наш матеріал. Якщо цього не вдається, то ми робимо отакі за допомогою зовнішніх ресурсів, в даному випадку IZU, робимо електронні версії тих самих підручників, які вже у нас є. Ну, таких сервісів є багато, і вони дуже добре розміщуються у системі Moodle. Крім цього, можна ще використовувати такий сервіс, як FlipSnake. Теж окремі лекції, окремі теми можна зробити таким чином, щоб вони бачили і на своїх пристроях, які вони з собою носять, ці лекції, які ми створюємо. Значить, у цьому, наприклад, ресурсі можна створити обкладинку, можна створити фон, на якому буде з'являтися матеріал, можна свій матеріал, який у нас вже, наприклад, в Word є, можна його якимось чином пожвавити, додати там якісь картинки, схеми, малюнки і так далі. Значить, наступна проблема, яка виникає, це проблема, пов'язана з тим, що, наприклад, годин мало у нас, ну, якщо от я скажу, що в этом семестре у меня всего 7 лекций и 15 практических занятий. Що можна розказати за 7 лекцій з теорії ймовірності? Тільки основне. Тому, якщо були б якісь можливості підключення якихось математичних пакетів, які ми, коли б були курси більш по годинам великі, ми використовували, наприклад, Mathcad. Я розказувала, показувала, ми пользуємося. Зараз можна, от якщо для того, щоб якимось чином розглянути розподіли, нормальний розподіл, там біноміальний або ще якийсь, ми використовуємо середовище GeoGebra, яка дуже добре монтується в курс Moodle. Ну, я бачила, що на попередніх конференціях вже був розглянутий цей пакет, тому зараз я зупинятися на цьому не буду. Хоча там є дуже багато різних Можливості при використанні на, скажімо, вищій математиці теж. Другий варіант, який ми ще додаємо до своїх тем, це оцей звісний курс, звісний сервіс Learning Apps, в якому є вже готові вправи, які можна використовувати. Тут є можливість створити свої вправи, але треба зареєструватися. І тут є можливість вибрати складність цих вправ, тому що там є такий бігунок, за допомогою якого задається складність вправ. Можна вибрати, там є і шкільні вправи, є вправи для вишів, але краще створити свої власні. Єдине, що тут нема оцінювання, тобто це не працює як тест, але можна, наприклад, дати всі ці вправи, я надаю їх для тренування, щоб вони перед заняттями потренувались, перш ніж йти на пару, порозв'язувати задачі. Є можливість перевірити відповіді, тут є в кінці, значить, вот такой значок, на который нажимают и видят, где они правильно ответили, где неправильно. И есть разные варианты оформления вот этого сервиса, интерфейса этого сервиса. Ну, враховуючи знов-таки кліпове мислення нашої молоді і потік інформації, яка надходить ззовні, ну, треба якимось чином збирати всю цю інформацію компактно, щоб можна було представити візуальний ряд для тієї чи іншої теми. Тому можна використовувати інфографіку, тобто такий спосіб, за допомогою якого буде утворюватись візуалізація образів. Ну, от один з цих сервісів Easel, другий сервіс, який ми використовуємо, PictoChat, тобто можна окрему тему зобразити, тут є можливість слайдами зробити. Є такий сервіс, який доступний в Google, він йде як додаток, можна його встановити на свій диск робочий, ну, я маю на увазі Google диск. І це найбільш такий доступний сервіс. Можна в цьому сервісі теж зробити якусь цікаву інфографіку, якісь матеріали, які студенти зможуть потім переглянути, і вони монтуються знов-таки дуже добре в наші курси. Ну, останнім часом, оскільки у нас є багато різних відеоматеріалів, які треба збирати в якесь одне місце, щоб можна було не шукати в YouTube по всім темам, а знайти десь в одному місці, то для цього можна використовувати так звані інтерактивні дошки. Ну, от один з прикладів Real-Time Board, де можна розмістити свої матеріали, розмістити посилання на різні інші матеріали. Можна розмістити, наприклад, ну, що-то типа шпаргалки такої по всім темам. Тут же можна розмістити текстовий файл, додати свої презентації. І завдяки тому, що ця система, вона інтегрується з Google Drive, то можна Заходити і редагувати ті документи, які розташовані на цій дошці. Ну, крім цього, є ще такий сервіс, він, я пам'ятаю, декілька років тому, він коли був ще повністю безкоштовний, ThingLink, то там було значно багатше вибір оцих різних значків, які можна прив'язати, наприклад, до якогось цікавого фото чи картинки, і розглядати потім відео, розміщати відео відповідно на цих от кнопочках, или как они называются. Ну, на жаль, тут не працює відео сегодня, поэтому показать мне не получится. Но, в принципе, вот этот сервис, он тоже очень достаточно неплохой. Но единственное, что теперь все переходит, приучили людей, а потом делают платным. Поэтому этот сервис, мало осталось функций, но платный, если взять, то там есть. Значно простіший, але доступніший сервіс, Padlet називається, теж така дошка, на якій можна виставляти свої презентації, тексти, схеми, відео, тобто все, що ви хочете зібрати на ту чи іншу тему, воно збирається в одному місці. Ця дошка, вона є нескінченною, тобто обмежень тут немає, і студент може побачити, перейти на той сайт або на ту презентацію, або на ту схему, яку ви тут розташуєте, і подивитись той матеріал, який йому буде цікавим стосовно тієї чи іншої теми. Ну, якщо підсумовувати те, що ми розміщали у себе на сторінках, то можна сказати, що досить багато цих сервісів і досить багато різних версій, але так, щоб пожвавити курс математичних дисциплін, треба якимось, крім того, що ми розміщуємо, наприклад, свої методички чи свої матеріали, чи тести, ще додавати якісь цікаві відео, цікаві презентації, які є в зовнішніх ресурсах. Ну, вот, например, по высшей математике я нашла там, скажем, песни на теорему Роля, Лагранжа и так далее. То есть студентам, мне кажется, было интересно. Правда, на русском языке, но послушать и посмотреть соответствующий материал было можно. Дякую.
Дякуємо. Питання, будь ласка.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, кліпове мислення. Хто досліджував кліпове мислення? Що він нам рекомендує з цього приводу?
Понимаете как, рекомендовать нам никто не рекомендует, но это факт. Это поколение называется Google поколение теперь еще.
Нет, Ні, а звідки цей факт? Хто довів, що це факт?
Мне это тоже не нравится, но вы спросите молодежь, как они воспринимают информацию. Они ее воспринимают кусочками.
Ситуація яка? Кліпове мислення – це фейк.
А ми з вами на конференціях обговорювали цей ефект. Ну, якщо нема досліджень, а хтось сказав, що є кліпове мислення, а ми кажемо, да, воно є.
Ні, чому, а чому нема досліджень? Є ж зараз у психологов И педагогов очень много разных.
Ну, так я вас питав. Хто досліджував це?
Ну, это не есть предмет моего исследования. Я просто принимаю как факт, что они.
Ну, тоді ви використали кліпове мислення, да, термін тут. А яке відношення те, що ви нам розказали, має до цього кліпового мислення?
От те саме відношення, що що матеріал ділиться на Короткі порції, які вони краще сприймають, ніж я буду їм читати лекцію цілу.
Якщо якщо нема досліджень.
Вони зараз не висиджують цілу лекцію. Якщо я математику починаю щось розказувати і писати на дошці, то мені треба робити якісь перерви, бо вони не сприймають. Оце така молодь пішла. Тут нічого
Це не молодь пішла, це ми з вами нав'язуємо їм кліпове мислення.
Ні, ні.
Таким чином, що розподіляємо все на невеличкі порції.
Ні. Нет, я с этим не я им ничего не навязываю.
Потім кажемо, що
Я пришла к выводу на основании своей многолетней практики, что им нужны какие-то интересные факты, иначе они не могут принять целую пару сидеть.
Ні, так факти, ну, це ж різні речі, факти, цікаві факти.
Ну, вот это, а это теперь педагогики называют, это педагогики называется клиповое мышление.
кліпове мислення – це різні речі. Та нема такого терміну в педагогіці.
Ну, почитайте, психологов.
Хто ввів цей термін в педагогіці?
Ну, я могу принести очень много всяких литературы на эту тему.
Ні. Ну, Каких журналах?
Сейчас в журналах есть во всех. Ну, я щас не Ну, я, к сожалению, литературу не выписала, я бы могла.
Популярних, да? Ні, ну нема такого терміну, нема кліпового мислення.
Ну, можливо, можливо. Да. Так, і ще питання.
Есть Google, можно посмотреть. Есть?
Есть поколение Google. Нет, они называются поколение Google.
Мы можем легко узнать.
Ладно. Так, ну це можна.